І я вже запрошую до нашої студії начальника служби автомобільних доріг у Львівській області Юрія Лазаренка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Юрію. Будь ласка, сідайте. Глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете також до нас телефонувати і ставити свої запитання нашому гостеві. Юрію Вікторовичу, це літо, в принципі, скажімо так, воно е, несподівано жарке є і в плані того, що робиться щось і на львівських дорогах. Попри всі такі песимістичні прогнози, е, йдеться і про, нарешті, ремонт дороги до Мукачево, Львів-Мукачево, цей від, відтинок. Завдяки чому це вдалося робити і на якому етапі зараз відбуваються там роботи?
Ну, зараз дійсно проводяться роботи на національній автомобільній дорозі державного значення Н нуль дев'ять, як ми її називаємо. Це Мукачево-Львів, дорога, яка йде через Рахів, Богородчани, Івано-Франківськ, Бібрку до Львова. В принципі, найоптимальніший шлях для львів'ян попадати в Карпатську зону курортну Івано-Франківщини, відповідно для жителів Івано-Франківська попадати до міста Львова. Дякуючи чому? Ну, перш за все, дякуючи активній позиції наших депутатських груп Львівщина, дякуючи активній позиції депутата Верховної Ради Олександра Шевченка, були, скажімо так, напевно, вибиті, воно більше слово підходить, гроші на ремонт цієї дороги в кількості сімсот мільйонів гривень. двісті мільйонів з цієї суми припало на Львівську область, на ділянку сорок три і вісім десятих кілометра, яка проходить по Львову цієї дороги. Частково вона йде, починаючи від міста Львова, від знака Львів, мимо Сихівського кладовища, мимо повороту на тубдиспансер, там інших закладів, виходить до Давидова і далі йде до міста Івано-Франківськ, закінчується в селі Нові Стрілищі. Наразі на цій дорозі зроблено вже ресайклінгу двадцять дев'ять і п'ять десятих кілометрів. Ви знаєте, що ми вибрали нову технологію. Ми не просто кладемо асфальт, тому що ця дорога була зроблена, введена в експлуатацію з асфальтним покриттям в кінці шістдесятих років. Потім до, здається, тисяча дев'ятсот дев'яносто, точно до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року там робилося декілька ремонтів в вигляді е, поверхневого покриття, що явно недостатньо до такої дорозі. Зараз там е, кількість машин, які приїжджають по цій дорозі, це п'ять тисяч дев'ятсот машин на добу, тобто інтенсивність не найбільша, але таки досить висока. Ясно, що якщо ми порахуємо по роках, то вийде у нас пропущено чотири міжремонтних терміну для ремонту цієї дороги. Це порядком сорок п'ять сорок вісім років назад. Ця дорога мала бути відремонтована капітальним ремонтом вперше, потім наступні рази. Ніхто її не робив, тому ми вирішили, що просто класти асфальт на Знімати асфальтне покриття, класти нове недоцільно. Ми вирішили застосувати там на тридцяти п'яти кілометрах цієї дороги метод холодного ресайклінгу. То, що ми застосовували вже в Червонограді, Золочеві.
Я зараз попрошу режисера, щоб нам показали відео слайд цього, як відбувається ремонт цієї дороги, щоб наші глядачі могли це побачити. Ось, а ви справді зараз детальніше розкажіть, в чому полягає от цей новий спосіб ремонту доріг.
На існуюче старе покриття наноситься новий матеріал у вигляді щебеневої суміші з додаванням цементу чотири відсотки. Все це перемелюється, і в нас виходить такий кам'яно-бетонний шар товщиною в двадцять два сантиметри на даній дорозі. Потім іде покриття з крупнозернистого асфальту товщиною шість сантиметрів і ЩМА, щебенево-мастичний асфальт, той асфальт, який до цього використовували практично тільки на дорогах міжнародного значення, товщиною чотири сантиметри. Тобто таке покриття повинно, ну, дати довгий строк службі цій дорозі.
А чи є справді терміни, які гарантують, що ця дорога буде якісною?
Гарантійні терміни, згідно наших СОУ, це три роки. Це не капітальний ремонт, який дає десять-дванадцять, це три роки. Але в мене є така впевненість, що якщо ми зробимо все правильно, то при нормальному експлуатаційному обслуговуванні ця дорога буде служити десять років.
Зрозуміло. От е, найважливіше, напевно, про що варто говорити, е, те, що ремонти робляться, робляться вони якісно, як бачимо, але все ж таки, наскільки е, правильно треба і експлуатувати цю дорогу, щоб там за е, короткий термін вона знову не повернулася до свого попереднього вигляду.
Ви знаєте, тема експлуатації – це, напевно, одна з найважчих тем. Ми вже про цій студії колись говорили, що ми не досягнемо нормального покриття нормальних доріг до тої пори, поки ми не зробимо реформу дорожньої галузі.
Угу.
От тема експлуатації, експлуатації – це одна з основних, одне з основних питань утримання дороги. Так?
Як би якісно не робили.
Давно вже, да, давно вже в нас ведеться тема, що експлуатувати повинні не тільки облавтодори, які зараз працюють, на жаль, на застарілій техніці, парк якої ніхто не поновлював, що це є державне підприємство, повинні працювати підприємства всіх форм власності. От сьогодні на наших дорогах дорогу Львів-Рава-Руська, дорогу е- Жовква-Ковель через Червоноград, дорогу Львів-Самбір-Ужгород обслуговують приватні підприємства. Ви бачите ту техніку, яка там є. Ну, ясно, що в якісному складі вона відрізняється від облавтодорівської. Хоча треба віддати облавтодору належне, там ще залишились професіонали, вони теж стараються, вони теж роблять якісно, але вони роблять те, що можуть. От якщо ми проведемо реформу, будемо об'являти експлуатацію не на рік, як в нас, кожен рік проводячи закупівлі, а від трьох до семи, як це робиться в Західній Європі, коли підрядник, який заходить на цю дорогу, він знає, що він купує нову техніку, І по закінченню терміну експлуатації він просто її списує, да, йому є сенс це робити.
Зрозуміло.
Точно так само у нас є зараз маса підприємств великих, які просто в зимовий період простають, які в зимовий період, маючи нову техніку хорошу, згодні виходити е- на всякі об'єкти для обслуговування доріг, маючи е- прибуток до п'яти відсотків, тому що в них основне стоїть оплатити кредити за придбану техніку і заплатити зарплату, щоб в зимовий період не відпускати людей в відпустки і не губити спеціалістів.
Угу. Не Пане Юрію, нам телефонують, пропоную послухати нашого глядача. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі.
Алло. Добре, добрий вечір. Я так слухаю того пана. Того пана я хочу йому, їм дати питання. От, е, Бондарівська, е, домоправа, чому не роблять коло хатів, е, коло хатів дороги? Тому що є інваліди, є сліпі, незрячі. Чому ми платимо за територію, а, а толку нема? Дайте мені відповідь.
Дякуємо. Дякуємо за телефонний дзвоник. Я пропоную ще наступного нашого глядача послухати, і після цього будемо відповідати на запитання. Алло, добрий вечір.
Е, Добрий вечір. Добрий вечір.
Так, ми вас слухаємо.
Е, Хочу зада- задати питання вашому е, гостю.
Будь ласка.
Е, е, Автодорога е, Львів, Самбір і далі. Е, Вона буде того року робитися чи не буде? Страшні ями, буквально ями в пів метра, і ніхто ні ямкового, ніякого ремонту не робить.
Дякуємо. Дуже дякуємо за телефонні дзвоники. Будь ласка, Юрію Вікторовичу.
Я, наскільки зрозумів, перше питання, воно стосується не автомагістральних доріг. Це явно комунальні дороги, я до них відношення не маю, тому відповісти на це питання я не можу. Чому там не роблять прибудинкові території для інвалідів? Це, напевно, все-таки питання до сільських і міських голів. Що стосується дороги Львів-Самбір-Ужгород. Львів-Самбір-Ужгород ми цього року активно робимо, але активно робимо її в фазі дрібного ямкового ремонту. Ви знаєте, за кошти експлуатаційного утримання. Коштів на експлуатаційне утримання Львівська область цього року отримала, ну це вся Україна, однаково одинадцять відсотків від потреби загальної. До Старого Самбора, навіть вже далі, там, я напевно скажу, кілометрів п'ять-сім за Старий Самбір, ям немає. Повністю міняти асфальтне покриття, ну, ми провели тендерну закупівлю, зараз очікуємо кошти. Кошти можуть бути від зекономлених грошей по ем еф о, Львівщина їх отримає. Конкурсну закупівлю на ремонт цієї дороги виграло підприємство «ОНУР». Ремонтувати її ми збираємося від кордону з Закарпатською областю до Старого Самбора, тобто найпроблемніші місця.
Дуже хочемо, не знаю, чи вийде, обіцяти не будемо. Дійсно, є ями дуже великі, бо стараємося їх ліквідувати. Перш за все, це іде від кордону з Закарпатською областю і десь кілометр не доїжджаючи Турки. Ми постараємося це зробити, але обіцяти я не буду, так як на сьогоднішній день наявних коштів немає. Єдине, що хочеться зробити, забирати ще великі ями, які залишились від Старого Самбора до Турки. Це порядком двадцяти кілометрів, ще де у нас є аварійна ямковість. Це ми постараємося зробити, я постараюся, щоб це було в найкоротший термін. На жаль, сьогодні, сьогодні в нас, як і всі попередні роки, знов з'явилася затримка з фінансуванням.
Е, Юрій...
В експлуатаційному утриманні це вже більше півтора місяці, тобто ці кошти, які мали піти і на Львів, Самбір, Ужгород, на сьогоднішній день підряднику, який обслуговує дорогу, ми вже винні порядком двох з половиною мільйонів. І, на жаль, є вже на сьогодні затримка фінансування і по Мукачівській дорозі, це тринадцять днів, як ми здали платіжку, і, на жаль, не можемо отримати кошти за виконані роботи.
Мгм. Е, Юрій Вікторович, але попри це, що ви кажете, є проблеми із коштами, е, це було з рі-, з року в рік, е, в Україні, в принципі, через це і не ремонтувалися належним чином дороги. Е, можемо відзначити і те, що так активно вони ремонтуються, як, наприклад, м, ну, напевно, напередодні там Євро двадцять дванадцять. Більше такої активної роботи справді не було.
Да, я знаю.
Яким чином?
Ну, дивіться, наслідок, перше, це наслідок роботи служби за минулий рік. Нам вдалося правдами, неправдами, але почати найважчі в Львівській області, крім Львів-Луцьк, дороги, найважчі ділянки – це дорога Жовква-Ковель, Червоноград, це Львів-Тернопіль, обхід міста Золочева і це е, міст на західному обході. Ви знаєте, що на сьогоднішній день ми в нижньому шарі закінчили і роботи в Сілець Червоноград на ділянці, і роботи на обході міста Золочева, де конче необхідно стелити верхній шар, щоб зберегти те, що зроблено. Так? І ми запустили рух по мосту на західному обході, але на сьогоднішній день доробити ті роботи по захисту там металевих і бетонних елементів ми не можемо із-за браку коштів. Тобто є заборгованості на сьогоднішній день перед підрядниками, які робили ті роботи, але є позитивний досвід минулого року. Ну, поки що підрядники, ми їм копійки якісь вириваємо, щось вони отримують, ну, поки що вони нам вірять. Друге, на відміну від минулого року, цього року до липня місяця гроші по експлуатації, за експлуатаційне обслуговування облавтодор, приватні підрядники, які в нас є, отримували з двохтижневою затримкою всього-навсього. Тобто до цього місяця фінансування, нехай воно мале, але воно йшло стабільно. Не накопичувалися борги в підрядників, які виконувались роботи, відповідно була довіра до них асфальтних заводів, тих, хто відпускає бітум, кар'єрів, які дають щебінь, тобто налагодилась робота. Тобто, ну, десь це маленька модель того, що кажуть всі, для того, щоб відновити економіку, треба почати будувати інфраструктуру. Те, що робили там Сполучені Штати, те, що робили ряд країн після Другої світової війни в Європі.
Однозначно.
Ну, на жаль, далі будемо бачити ситуацію, як вона буде складатися.
Але ви сказали про, ну, от, я собі так от зауважила, про такі ризики. Не дороблено це, і це, в принципі, теж може е, нести якісь, ну, такі погані наслідки для якості дороги.
Ну, звичайно, ми, звичайно, ми можемо порушити конструктив того, що ми зробили до цього.
Ось.
Звичайно, що ми можемо.
Наскільки важливо зараз знову-таки вибити ці кошти і наскільки це реально зробити? Хто б це мав робити?
Я, я думаю, що і зараз, так як ми ці роботи зробили, нас Укравтодор не залишить в біді. Я думаю, що далі буде працювати наша депутатська група в Верховній Раді. І я думаю, що ми ці роботи дозавершимо, і то, що в нас є, воно буде служити нам довго, правильно і якісно.
Що ще одна тема, яку обов'язково ми мусимо сьогодні зачепити, це проїзд важкогабаритного транспорту дорогами області у цих е, погодних умовах, що склалися е, зараз. У нас е, спека, але тим не менше не дотримується цих норм.
Дуже, дуже складне питання. Як ви розумієте, всі основні наші артерії, я не беру міжнародні дороги, вони там поремонтувалися поточно середнім ремонтом перед Олімпіадою, о, перед Євро дві тисячі дванадцять, вибачте, будь ласка. Я маю на увазі, да, ви думаєте, буде, ну, дай Бог нам, дай Бог нам.
Це хороша оговорка. Обов'язково. Спочатку переможемо, потім Олімпіаду.
Особливо Львівщині, да, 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 да. Е, всі наші дороги мали бути капітально відремонтовані як мінімум тридцять шість років тому назад. Як мінімум. Цього не відбулося. І то, що ми зараз робимо, ну, повірте мені, що це титанічний, титанічна така робота. Латати дорогу, на якій асфальт мали поміняти сорок років тому назад, повірте мені, що дуже важко. Тому що сьогодні ви ставите свіжу латку, вона може прижитись, вона може не прижитись. Друге, якісно, між якісно зробленими латками особливо починає швидше псуватися оця дорога, яка лишилася у старій конструкції.
Угу.
Тому ясно, що при такому температурному режимі будь-яке надмірне навантаження, так, воно спричиняє от напливи, з якими ми там зараз з трудом боремося, але в нас виходить на дорозі Львів-Тернопіль. Це е, пучини, напливи. Ну, що сказати тут? Є законодавство, наша Львівська обласна рада прийняла взагалі не двадцять вісім градусів, двадцять п'ять. Зараз не знаємо, як воно буде стикуватися з нашим законодавством в пресі, ми це донесли водіям. Ну, напевно, це м- один із чинників нашої культури. Да? Тут ми можемо е, ставити якийсь докір е, Державтоінспекції ми не можемо, тому що вони реально працюють, але штрафу за дане порушення не існує.
Однозначно.
Тобто все, що вони можуть, це зупинити, зупинити машину, стати відстойник.
Порекомендуватись.
Ну, звичайно, що вони це роблять, звичайно, що вони машини відстойники заганяють. Ну, все одно ми бачимо, що цей рух є тридцять п'ять градусів, тридцять чотири градуси машини їдуть. Це, напевно, залежить, це наша культура, культура наших водіїв, культура наших громадян. Все, що лишається, це просто звернутися до водіїв великогабаритного транспорту, до власників підприємств.
Але ж ці водії в жодному випадку не дозволять собі їхати серед дня в таку спеку європейськими дорогами.
Просто зупинитися. Ну, ви знаєте, практично в Європі таких обмежень немає. Там дотримуються всього, я вам скажу, що, ну, я думаю, всі, хто наші громадяни, які побували за кордоном, бачили, коли там зносять абсолютно цілі і гарні мости, тільки тому, що гарантійний термін їхній закінчився.
Угу.
Да? Не тому, що їх потрібно ремонтувати, не тому, що вони там не витримують, а просто тому, що закінчився гарантійний термін. Там трохи інший підхід до цього, там вкладають в це набагато більші кошти. У нас цього немає, тому що давайте, тому от прохання до водіїв, до власників підприємств транспортних, давайте віднесемося з любов'ю до того, що у нас є. Особливо прикро на Мукачівській спостерігати картину, коли в нас в реверсному русі йде рух, а водії автомобілів, легкових, автобусів просто їдуть на цього регулювальника, збивають його, тому що він спішить і тому що він не може пропустити по зустрічній смузі ряд машин, які їдуть з цього боку. Ну, це наша культура, тому тут лишається тільки попросити і бути свідомим.
Що ж, починаємо змінюватися кожен із себе. Е, нам знову телефонують, слухаємо наших глядачів. Алло, добрий вечір, ви в ефірі.
Добрий вечір. Е, Підскажіть, будь ласка, є така ділянка дороги, як е, Львів, Комарно, Дрогобич.
Так, слухаємо вас.
Е, буку- На, на ділянці дороги з Дрогобича через, ну, до кінця Дрогобицького району буквально вже роки три не робиться навіть ямковий ремонт. Чи можете пояснити?
Дякуємо. Тобто, дякуємо за цю інформацію.
Да, я знаю цю дорогу, частково вона відремонтована, я згодний, що до кінця Дрогобицького району там не робиться навіть ямковий ремонт.
Прокоментуйте.
Я вже казав, на експлуатацію нам виділили одинадцять відсотків. В експлуатацію входить не тільки ямковий, дрібний ямковий ремонт, а ще й, крім того, бар'єрне огородження, освітлення, знаки, маса інших речей.
Угу.
Да? Зарплата тим самим працівникам служби, світлофорні об'єкти. Ну, ми постараємося, я, я зрозумів зауваження глядача, ми постараємося на нього відреагувати.
Ще один глядач до нас додзвонився і пропоную його послухати. Алло, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добрий день.
У мене питання до пана Юрія по автошляхах Львів, Нові Стрілище, Рогатин, от по цій дорозі. Зараз там ремонтується дорога.
Ми зовсім не чути.
Дуже погано чути, не...
Вибачте, будь ласка, я попрошу нашого звукорежисера.
Алло, чути?
Ще раз, будь ласка, поставте запитання.
Алло.
Так, ми вас слухаємо.
По дорозі Львів-Рогатин. Зараз там виконуються дороги. Хто це контролює, де можна взнати, яка робота повинна бути виконана і чи відповідає вона нормам нашим.
Дякуємо, дякуємо, ось таке.
Якщо, наприклад, взяти водовідведення, дорогу засипали, різні труби, господарі деякі відмовляють, а які труби проходять через дорогу, де було відведення, взагалі цього нема контролю. Наприклад, електрична опора в селі П'ятничани, допустимо,
Дякуємо, дякуємо.
майже на
Ось.
Е, Юрію Вікторовичу.
Значить, контролює ведення доріг декілька організацій одночасно. Перш за все, це технічний нагляд служби автомобільних доріг. Друге, так як це ми використовуємо нові технології, ми заключили з договіром з Державним науково-дослідним інститутом дорожнім. Третій, хто контролює фірмою П Б С, спеціально для того, щоб це було публічний контроль, заключений договір з підприємством, яке є, висновок якого є кінцевий в Україні. Це підприємство колись називалось «Дор'якість», зараз називається «Дорцентр». Що стосується тієї ділянки, які ви сказали, П'ятничани – це Жидачівський район, так? То е, роботи по водовідведенню і ті зауваження, які ви дали, там покладений тільки наразі верхній шар дороги, вони ще будуть проводитись, там буде ще, ой, нижній шар дороги, там буде ще верхній шар. Обов'язково водовідведення, воно включене в технічне завдання. Технічне завдання було вивішено в інтернеті, воно є і досі перед закупівлею, воно вже там днів дев'яносто, можете зайти на сайт державних закупівель і подивитися технічне завдання, яке зроблено на цю ділянку дороги. Це фрезерування покриття і обов'язково там є відновлення профілю від водовідвідних канавів. Я навіть можу сказати, що по пам'яті це сто тридцять п'ять метрів кубічних треба відновити.
Що ж, у нас зовсім вже немає часу, але все ж таки хочеться вас запитати і про ті е, плани, можливо, на наступне літо. Що плануєте далі робити і чи вдасться, знову ж таки, е, вибивати, скажімо так, ці кошти, які дозволять?
Найважчі ділянки – це, я вже казав, Львів-Луцьк, це найхво-, сама хвора тема, яка сьогодні ще є в області, це Львів-Самбір-Ужгород ділянка від кордону до міста Самбора. І це дорога з Сколе-Славськ, яку теж необхідно зробити, це курортне місто, скоро зима. Ну, є надія, активно працює обласна державна адміністрація, активно працюють депутати. Я знаю, що цей закон зараз мають розглядати після відпусток в другому читанні. Це закон, який дозволяє до дві тисячі сімнадцятого року використовувати п'ятдесят відсотків від е, надлишків від плану по роботі фіскальних органів, тобто митниці. І обласною державною адміністрацією вже прийнято рішення, що ці кошти будуть спрямовані на дві дороги – Львів-Луцьк і Сколе-Славськ. І там, і там ми вже розпочали роботи. Це дуже хороший знак, тому що минулого року ми почали роботи на Львів-Тернопіль і Жовква-Ковель, як бачите, успішно вдалося довести ці дороги до проїзного стану. Я думаю, ми почали цього року. Я думаю, що по Львів-Луцьк ми все-таки ще продовжимо цього року роботи, це не зупинка.
Що ж, я дякую вам за цю інформацію, яку донесли нашим глядачам, і хочеться побажати тільки здійснення усіх цих планів.
Дякую вам.
Дякую глядачам, і побачимося після короткої паузи.
До побачення.